Витяжка скритого монтажа зараз стоїть як подержаний автомобіль. Але ж хочеться, щоб виглядало нормально, тому роблю сам. Беремо найдешевшу витяжку за триста гривень. Вигляд у неї як заглушка від радянського пилососа. Відділяю мотор від цієї пластикової кришки, акуратно зарізаю, шліфую зайве, щоб залишився тільки чистий циліндр. Далі беру катушку з будмагазину, пластикова, легка. Розбираю на три частини, одну відкладаю, друга робоча. Ріжу її, вирізаю серцевину, підганяю так, щоб була по центру. Закручую два коротких саморізи. Підрізаю пластикову трубу, вставляю в отвір, посадкове місце ідеальне. Переходжу до декоративної кришки. Мотор вставляю в трубу, заглушку надягаю, приміряю, розмічаю, де має стати плитка. Плитка дрібна, шви мають збігатися, тому мітки точні. Знімаю заглушку, викладаю плитку, наношу прозорий силікон і приклеюю плитку до пластика. Ставлю ДСПшку для рівного притиску, зверху вантаж, відро води. Лишаю на ніч, щоб силікон нормально взявся. Зранку відрізаю лишнє. Спочатку по грубому, кругом, потім більш лайтово. Далі беру насадку для шліфування плитки на болгарку. Контур формую за шаблоном. Нижня частина від чайника ідеально підходить. По ньому вивожу повністю чистовий край. Після форми шпаклювання. Автомобільна шпаклівка, тонкий шар, вивожу рівно, шліфую наждачкою до гладкого стану. Торець фарбую чорним балоном для акуратного переходу по краю. Ставлю все на місце, кришка повністю ховає вентилятор. Зазор між стіною і плиткою півтора-два сантиметри. Регулюється просто, висунув мотор з труби і маєш потрібну відстань. Ціна мінімальна, триста гривень витяжка, катушка безкоштовно, чотири з половиною години роботи. І маємо такий результат. Як тобі? Пиши в коментарях.